Здоровенькі були. Давайте зробимо ще одне двадцять друге завдання. І, як ми знаємо, вони переважно з параметрами. Тому попробуємо його розв'язати. Отже, знайдіть найменше значення параметра А, при якому е, рівняння має розв'язки. Що я пам'ятаю? Я пам'ятаю, що е, корінь з дванадцяти – це є що? Це є корінь квадратний чотири помножити на три. Виносимо чотири знак коренів, отримаємо два корінь з трьох. Для чого це мені здалося? Для того, щоб я це переписав краще. Отже, давайте я перепишу це рівняння ще раз. Що я отримаю? Я отримаю чотири, перепрошую, два корінь з трьох, синус двох ікс мінус два косинус двох ікс дорівнює сім мінус дев'ять а мінус а в квадраті. І тут тепер я вже бачу, що це рівняння подібне до тих рівнянь, які ми розв'язали в десятому класі. Рівняння виду а, а синус х плюс b косинус х дорівнює c. І пам'ятаєте, ми там робили штучний крок, ділили на корінь квадратний а в квадраті плюс b в квадраті. Тут ми зробимо так само. І що у нас буде тут? Тут у нас замість а у нас є що? два корінь з трьох до квадрату, це ми знаємо, що це вже дванадцять, це ми вже в курсі, плюс два в квадраті. Так? Там у нас є що? Це у нас є а, це у нас є b. І це буде що? Корінь шістнадцять, і це дорівнює чотири. Так? І це дорівнює чотири. І це дорівнює чотири. Є така фішка. Дивимося далі. Отже, ми все ділимо на що? На мінус чотири. Чому я ділю на мінус чотири? Бо я хочу, щоб у мене а в квадраті було на початку. Що я отримую? Я отримую корінь з трьох поділити на два, синус двох ікс мінус одна друга. Тут буде мінус, так, бо я ділю на мінус, то буде мінус, тут буде плюс. одна друга косинус двох ікс дорівнює а в квадраті на чотири плюс дев'ять четвертих. Бачите, я двічку загубив, перепрошую, тут перед а стоїть два, я її загубив. Тоді буде два а в квадраті на чотири, плюс дев'ять четвертих а і мінус сім четвертих. Давайте пригадаємо, що тут у нас є що? Тут є формула, так? Тобто ми пам'ятаємо, що корінь три на два – це не що інакше, як косинус пі на шість, так? І одна друга, одна друга – це не що інакше, якщо синус пі на шість. Тоді що ми отримаємо? Ну, давайте ще це напишу, буду мати що? Синус пі на шість на косинус двох ікс мінус косинус пі на шість синус двох ікс дорівнює а в квадраті на два плюс дев'ять четвертих а мінус сім четвертих. Тут у нас є формула, так? Синус альфа мінус бета. Отже, я отримую синус пі на шість мінус е, два ікс дорівнює а в квадраті на два плюс дев'ять четвертих а мінус сім на а. Ну, я спеці... сім на чотири, що я говорю. Спеціально я говорю, тому що, можливо, мої каракулі не всі розуміють, тому я все озвучую. А тепер ми розуміємо, що синус у нас має бути в межах від мінус одного до одного. Тому оцей вираз має бути в межах від мінус одного до одного. Тобто ми отримаємо, що дев'ять других плюс, тобто а в квадраті на два плюс дев'ять четвертих а мінус сім четвертих має бути в діапазоні від мінус одного, тобто має бути більше рівне за мінус один, але менше рівне за один. Давайте, щоб позбутися тут четвірок, давайте я все помножу на чотири. Якщо я отримую, що а в квадраті плюс два а в квадраті плюс дев'ять а мінус сім має бути більше рівне за мінус чотири, але менше рівне за чотири. Отже, ми бачимо, що нам треба розв'язати систему нерівностей. Давайте перепишу її інакше. Отримаємо два а в квадраті мінус плюс дев'ять а мінус сім має бути що більше рівне, більше рівне за мінус чотири. І два а в квадраті плюс дев'ять а мінус сім має бути менше рівне за чотири. Так? Перенесемо чотири все вліво, і ми отримаємо, що два а в квадраті плюс дев'ять а мінус, то вже буде не мінус сім, а буде що? Мінус три, так? Перенесемо чотири, буде більше рівне нуля. І друге нерівність буде мати два а в квадраті плюс дев'ять а і мінус одинадцять буде більше рівне нуля. Давайте ми цю, ці нерівності розв'яжемо по окремках, а потім, а потім зведемо їх розв'язки до одного. Так? Зведемо їх розв'язки до одного. Тобто, що ми розв'язуємо? Ми розв'язуємо нерівність два а в квадраті плюс дев'ять а мінус три більше рівне нуля. Знаходимо корені нашого, знаходимо корені квадрату рівняння для того, щоб скласти наш квадратний член на множники. Отже, дискримінант дорівнює дев'ять до квадрату мінус чотири помножити на два помножити на мінус три. Дорівнює, дорівнює дев'ять до квадрату буде вісімдесят один, відняти мінус на мінус буде плюс, шість на чотири – двадцять чотири. Дорівнює, по-моєму, це буде сто п'ять. сто п'ять. Отже, а перше дорівнює мінус дев'ять, відняти корінь сто п'ять поділити на два на два. Е, так, давайте прикинемо, скільки воно буде, приблизно скільки воно буде, так? Е, приблизно скільки у нас буде. Значить, візьмемо, що корінь з десяти, це буде, корінь зі сто п'ять буде приблизно десять, отже, мінус десять, дев'ять, відняти десять буде мінус дев'ятнадцять, отже, ми отримаємо мінус дев'ятнадцять четвертих. Так, це на одну четверту менше, ніж двадцять, це буде мінус чотири цілих, чотири цілих і три четвертих, так? Ну, сімдесят п'ять сотих напишемо, сімдесят п'ять сотих, ну, приблизно, так? Ну, це не можна писати, але так собі результат оцінимо. І а друге дорівнює мінус дев'ять додати е, корінь сто п'ять, так, поділити на два, два, чотири, так, чотири дорівнює. Так само мінус дев'ять додати десять буде приблизно одиничка, одна четверта буде нуль, приблизно буде нуль кома двадцять п'ять. Отже, ми отримаємо що? Ми отримаємо таку, квадрат, так, такий розклад множник. Будемо мати два а мінус дев'ять плюс корінь сто п'ять на чотири помножити а мінус дев'ять мінус корінь сто п'ять на чотири. І це має бути більше рівно нуля. І так само зв'яжемо другу нерівність. Тобто два а в квадраті плюс дев'ять а мінус одинадцять має бути більше рівне нуля. Дискримінант дорівнює дев'ять до квадрату, відняти чотири помножити на два помножити на мінус одинадцять, дорівнює дев'ять до квадрату вісімдесят один, додати вісімдесят вісім, дорівнює сто шістдесят дев'ять. Отже, а перше дорівнює мінус дев'ять відняти тринадцять, поділити на два помножити на два дорівнює мінус двадцять два четвертих, це дорівнює мінус одинадцять других, мінус п'ять цілих п'ять десятих, і а друге дорівнює мінус дев'ять додати тринадцять, поділити на чотири дорівнює один. Отже, ми отримаємо два, в дужках будемо мати а мінус один помножити на а плюс п'ять кома п'ять, і це має бути більше рівно нуля. Але тепер нанесемо це на проміжки. Так, у мене нема місця. Ну, давайте я тут вгорі собі зроблю місце, напевне. Я тут записую. І таким чином,
Що ти почав?
і записую YouTube. І таким чином, що я отримаю? Давайте я перше намалюю і потім намалюю друге.
Отже, е, що ми будемо мати з, перш, з першої нерівності? Що будемо мати з першої нерівності? Ну, давайте, давайте одну нерівність я візьму одним кольором, а другу нерівність візьму другим кольором. Отже, беремо першу нерівність і що я з нею отримаю? Поставимо точки, які я отримав. Значить, ця точка буде, що ми будемо мати? Мінус дев'ять підняти корінь сто п'ять поділити на чотири. Друга точка у нас буде мінус дев'ять додати корінь сто п'ять поділити на чотири. І малюємо інтервали. Так, сюди, сюди і сюди. Е, оскільки у нас є все добре, е, А додатнє, е, степені немає, значить можна ставити знаки плюс, е, мінус, плюс. Оскільки у нас є, має бути все, е, стоп, тут більше, тут менше, перепрошую. Е, має бути більше нуля, тобто у нас буде що проміжок? Звідси цей проміжок, так? Тепер давайте я іншим кольором візьму е, наш наступний розвиток. У нас є що? Які у нас є точка один і п'ять і п'ять. один у нас є е, трошки більше, значить тут що у нас буде один, так? І мінус п'ять і п'ять у нас буде що? Теж е, трошки правіше. Отже, будемо мати мінус п'ять кома п'ять. Так, малюю іншим кольором. Давайте я ще знизу намалюю, так, що я отримую? Інтервал сюди, інтервал сюди і інтервал сюди. І нас ми бачимо, має бути що менше рівне нуля. Тут неправильний знак поставив. Має бути менше рівне нуля. Тобто у нас буде що? Оцей проміжок. І ми бачимо, що в нас е, в результуючому випадку у нас буде що? У нас буде ось ось цей інтервал. Так? Ось оцей інтервал зліва і оцей інтервал справа. Але нам відповідь потрібно, потрібно писати цілу. Нас питають тільки знайти найменше значення параметра А, при якому має розклад рівняння. Отже, ми пишемо відповіді А дорівнює мінус п'ять цілих п'ять десятих, що і треба було довести. Якщо є питання, в коментах пишіть, поширюйте відео, і буде щось цікаве, буду знімати ще. І як наслідок ставте лайки, щоб всі бачили. Якщо подобається, що не подобається, дизлайки. А я буду вчитися і робити далі подібні відео.